Саме зараз ми починаємо інтерв'ю. Інтерв'юєр.
Найсильніше кохання до музики.
Мені просто уявляти не треба.
Так, а мені треба.
Ти виходиш, бачиш зал, і саме тоді ти розумієш, що як добре, що в тебе не було очікувань.
Молоді! І ми такі, типу, так, це ми!
І пішли додому кохатися під наші пісні.
І співали і <laughs> наспівалися, що вже тут.
Я готувався до цього шоу все життя.
Зараз будемо видавати круту музику.
Все, класні чуваки, можемо виступати.
Я не намагаюсь бути кимось іншим.
По життю ще більш гірший, <laughs> ніж на сцені.
Готуємось, приготувались і на сцену.
Більше перекладів не буде, я вже неодноразово це казав.
Друзі, всім привіт! Вас вітає VNE GLAZ. І сьогодні, 14 лютого, на День закоханих, ми знаходимося на концерті улюбленців дівчат ENLEO, OSTROVSKYI, DSIDE Band, а також гурт «Молоді». Нам вдалося з ними поспілкуватися, тож приємного перегляду. Розкажіть, будь ласка, яким є ваше ідеальне 14 лютого?
А він розкаже.
Так, я розкажу. Сьогодні прекрасно 14 лютого, концерт, купа людей, це кльово. Але мій ідеальний 14 лютого – це прокинутися десь о 12, о 13 годині, піти кудись поснідати гарно, можливо, кудись типу в будинок великого дива чи щось таке.
Реклама, це була реклама.
Кудись просто гарно поснідати. <laughs> А потім цілий день валятися, дивитися сіткоми старі. Ось.
В мене? Ну, плюс-мінус. Типу, я от уявляю тут свою другу якусь там половинку, так, щось малюю собі в голові.
Мені просто уявляти не треба.
Так, а мені треба. <laughs> Тому, ну так, щось просто провести день удвох. Разом прокинутися, разом поснідати, сходити якийсь там, класно провести час, не знаю, там, батути, так, малий теніс, великий теніс.
Батути. <laughs> Дуже великий теніс, гігантський теніс.
<laughs> Да, більярд. Боулінг, супер, так. Ну, просто класно провести час там, просто зі своєю коханою людиною та просто там, щоб ви один одному дарували класні емоції.
Бейсбол.
Це сьогодні. Це концерт, це робота, це люди, це відчуття, це сцена, це реальне для мене кохання. Бо моє прямо от найсильніше кохання до музики.
14 лютого моє ідеальне — це в спортзалі. <laughs> Напевно.
У мене так виходило, що я ніколи не був з коханою людиною на 14, на 8 березня. Чомусь у мене все це пройшло скрізь мене. Отак, в залі, напевно. Чи вдома пишучи якісь пісні, страждаючи.
14 лютого для нас найкраще тоді, коли ми на сцені, коли ми можемо презентувати нашу нову пісню, яка трішечки так, ну, під це свято, так, ну як?
Пасує. Просто пасує.
Так, пасує цьому святу. Тому ми раді сьогодні, 14 лютого, на День закоханих.
Зустріти саме тут з нашими слухачами, глядачами, подарувати їм нашу творчість, обмінятися енергією з ними. Я вважаю, це просто одне з найпрекрасніших, що може бути.
Тебе в серці бам, бам, бам. Давай наповнимо цю ніч звуками, звуками, звуками. Давай наповнимо цей світ рухами. Wanna be a champion, wanna be a loser. I'll even be the clown 'cause I just wanna music. I wanna be a sex toy, wanna be a teacher. I wanna be a saint, I wanna be a preacher. I wanna pull your strings like you're my Telecaster. 'Cause baby, I'm your David and you're my Goliath.
А які в тебе очікування від цього виступу?
Знаєте, в мене майже немає очікувань, тому що я звик до того, щоб ти просто ні про що не думаєш, тільки про те, щоб все добре відіграти, щоб все було прорепетовано. І ти виходиш, бачиш зал, і саме тоді ти розумієш, що як добре, що в тебе не було очікувань. Ти знаєш, що все буде nice, все буде вогонь. Просто хочеться, щоб люди кайфанули від виступу, люди не були закриті, і, в принципі, для цього ми тут всі зібралися.
Хочеться просто, щоб максимально було тепло, класно, щоб усі там просто голосно кричали «Молоді!» І ми такі, типу, так, це ми! <laughs> Ось просто, ну, дуже, дуже, як це сказати так, щоб це можна було вставити в відео. <laughs> Так.
Прокачати, дати енергію і її у відповідь отримати так.
І отримати її назад.
Ну, ми хочемо, по-перше, поділитися своєю енергетикою, своїм настроєм з публікою. Ми хочемо подарувати їм сьогодні свято. Ми хочемо, щоб сьогодні, у цей важливий день, всі ділилися один з одним своїми почуттями.
Самі, самі круті, бо це перший мій такий великий виступ, де буде багато людей, і це не благодійний виступ, це більш такий, люди приходять чисто на нас подивитися, послухати наші пісні. І хочеться тут просто кайфанути і це всю енергію передати людям, щоб вони вийшли з цього місця, з малої опери, і пішли додому кохатися під наші пісні.
Як ви готувались до сьогоднішнього виступу?
Як в залі хореографію повторювали, танцювали, пісні співали і <laughs> наспівалися, що вже тут. <laughs>
Взагалі, морально дуже давно. В нас дуже давно не було концертів з грудня. А так, щоб прям таких масштабних концертів, де ми готуємо цілу програму, це у нас останній був у серпні.
Так.
Причому десь у 20 числа, так? Чи...
24, ні?
Ну, щось таке, да, дуже, дуже давно він був, і ми дуже-дуже дуже його чекали, і нарешті дочекалися, і ось вже воно тут, ось так.
Так.
Було пафосно, я б сказав, я готувався до цього шоу все життя. В принципі, можна і так сказати, тому що я граю там на бас-гітарі, співаю. Але якщо конкретно до саме цього шоу, ми готувалися майже 3 тижні. Може навіть майже місяць, тому що дуже багато роботи було пророблено від просто пошуку тих, хто буде разом з нами всіма грати, до команди. Я навіть половини не знаю того, що відбувалося за моєю роботою, там сам продакшн, сама організація. Тому, я думаю, точно місяць.
Ось наряжався, прикрашався, трішки мейкапу, трішки енергії позитивної, випив кави, тому почуваю себе бодро. І зараз будемо видавати круту музику. До цього була репетиція, я вже на репетиції такого тут видав, що мені кажеться, я ще більше видам, коли тут будуть люди.
На сцені ти досить розкутий, в тебе достатньо відверті образи. Чи ти такий самий по життю, по характеру?
Я по життю ще більш гірший, <laughs> ніж на сцені.
А які взагалі у вас творчі цілі на цей 2023 рік?
Дуже багато цілей. Із найближчих в нас буде дуже часто релізи. Ось був нещодавно, у п'ятницю був реліз пісні «Кіно».
Закрите вікно, все одно дає прохід для світла, саме темне дно, не дає сильно.
Без повітря, біле полотно, не розкриє нам красу палітри. Чи то дивлюсь кіно, якщо воно йде тисячоліття.
Вже згодом, на початку березня, так, в нас 3 березня в нас вже наступний реліз буде.
3 березня.
І всі ці пісні ви сьогодні почуєте. І до літа в нас вийде вже скільки?
Ще 5 пісень.
Ще 5 пісень. І будемо готувати альбом до близько вже до осени. І
Ну, да. До вересня десь ми плануємо, що у вересні всі наші сінгли, що ми будемо випускати, об'єднати в альбом. Якийсь класний.
так.
Ой, дуже багато всього. Буде альбом. Літом буде більш танцювальні пісні, тобто латиноамериканські, фанкові, більш розкуті вже в танці, а не тільки в спальні. Ось, тому ось так.
Всі свої пісні ти пишеш самостійно?
Так, ну, пишу текст, а ми вже потім це все модулюємо разом на студії з молодими в круту, двіжову, в сексуальну, в танцювальну музику.
Наскільки взагалі зараз для тебе є важливими виступи в цей важкий час?
Дуже важливі, бо люди повинні якось себе, ми повинні якось людей підтримувати музикою, піднімати їм настрій. Нас же слухають не просто звичайні люди, нас слухають і військові, і їм треба покращувати настрій. І це дуже важливо зараз.
Саме для мене вони важливі в тому плані, що я відволікаюсь від реальності. Тому що все, що відбувається на сцені, коли, в принципі, якесь шоу відбувається, ти просто не думаєш про війну, про вбивство, про звірство, про руйнування і про те, що ми живемо в дуже складний час. І це дуже кльово, тому що іноді реально треба знизити градус для людей, для себе, підбадьорити їх для того, щоб вони далі йшли з більшим натхненням, і в них завжди було таке місце, де вони зможуть відпустити все погане, зарядитися енергією і жити з кайфом, і бути сильними і надалі.
Особливо зараз це дуже важливо, тому що музика, вона лікує, вона допомагає відволіктися від всіх цих важких трагедій, новин, так, які ми чуємо, які ми бачимо щодня просто. Тому зараз творчість, вона допомагає, вона підіймає тебе, вона піднімає тобі настрій. Зараз це дуже важливо, як і для нас, для артистів, де як просто для слухачів, тому що ми ж теж слухаємо іншу музику. Тому ми можемо це оцінити, і це дуже важливо.
В Instagram зараз з'являються кавери українських пісень. Як ти обираєш, що переспівати?
Я співаю те, що подобається. В принципі, в мене немає якоїсь суперкрутої періодичності, в мене немає конвеєру. Якщо я це відчуваю, якщо я знаю, що я хочу, щоб це побачили люди, коли мені є що сказати, коли мені є що заспівати, я це записую, викладаю. І, в принципі, ця справжність, вона працює, тому що я такий є, і я не намагаюсь бути кимось іншим.
А чи готуєш ти вже до релізу свій власний трек, а не кавер?
Звичайно, більше перекладів не буде, я вже неодноразово це казав, тільки свій матеріал. Зараз дуже багато студійної роботи, скажімо так, іде. І ми дуже багато працюємо над тим, щоб запустити якусь пісню, яка була б на рівні з перекладами, які ми робили. Це, звичайно, дуже складно, тому що я переспівував світові хіти, і буквально приходиться робити якусь титанічну роботу, але навколо мене зараз дуже кльові люди, які допомагають в цьому. І дуже, дуже скоро, я думаю, вже коли потепліше, ми будемо грати ще один концерт, де будемо презентувати пісню, яка вийшла, і все таке.
Хто підбирає твої образи на виступи?
Це Діма Кліма, це мій друг, з яким ми вже, напевно, 2 роки спілкуємося. І ось останнім часом ми почали, він і молодих одягає, і мене. Дуже крутий чувак, тому він у мене є в відмітках, тому можете перейти, подивитися, він дуже стильовий чувак.
Зараз ви працюєте, виступаєте оновленим складом не так давно. Чи важко було спрацюватися?
Взагалі я не відчував якоїсь напруги між нами. Ми з перших днів, коли тільки зустрілися, вже нормально почали спілкуватися. Ми пішли там десь.
Посиділи, чайок попили, поспілкувалися, познайомились нормально, зрозуміли, що ми класні чуваки такі і можемо працювати разом.
Да.
Все одразу такі, опа, злились і пішли на хореографію. На хореографію потанцювали, пішли поспівали і щось там ще, і такі, опа, все, класні чуваки, можемо виступати. Готуємось, приготувались і на сцену.
Нещодавно вийшов трек «Кіно», про який ти вже сказав. Як створювалася ця пісня?
Як вона створювалася? Ну, спочатку її народила Народжуватися пісня стала завдяки моїй короткій депресії у серпні. Дуже сильно навалилося все саме емоціонально, коли почав згадувати про Маріуполь, почав згадувати за те, що папа зник, за те, що в мене друг дуже близький загинув. Ми з ним дуже в тісних стосунках були, і я завжди ділився з ним музикою. Там перші демки, що з'являються, я завжди йому кидав. І Ваня теж його добре знав, і так склалося, що саме в серпні воно іменно почало розривати всередині, і народився приспів, та ще там якісь наброски на куплети, і Ваня проникся моєю ідеєю, і ми її завершили і написали повну пісню. Ми її трошки переробили перед релізом, вже, тому що багато за півроку змінилося в плані нашого погляду саме саунд-продюсерського, тобто щоб вона звучала трохи краще.
Чи знаєш, яка пісня стане наступним релізом?
Наступний реліз буде 17.02. Це буде пісня, так, це буде пісня «Шаленію», там буде і відео до неї.
Зовсім скоро.
І почуття шаленіли, я в полоні знаходжусь за ґратами я. Твої надії даремні для мене згасають, згасаю і я. Не бачу покою я в твоїх очах, не бачу себе, даремно зав'яз твої.
Це пісня про моє шалене відчуття, що вона так і називається «Шаленію». Від мого шаленого відчуття, коли я пишу, коли я в цьому пространстві, коли я знаходжусь в цьому настрої, коли воно до мене приходить, і як воно до мене приходить. Ви можете подивитися по моєму стану там вже на відео, що і як це все зі мною. Але ось так. А там вже далі вже там і вода, яка вже там в Тіктоці вже зараз є маленький кусочок, під який люди знімають зараз.
Це бажання еталон, ми з тобою в унісон, роздягнені удвох. Стікає вода по волосю і губам, це unreal.
Надалі вже там буде альбом і так далі. І вже потім переход на танцювальні пісні.
Я так розумію, сьогодні буде прем'єра нової пісні.
Так.
А як вона називається?
Пісня називається «Не дзвони».
Всі слова пішли в небуття, але все ще ти, любов моя. Не дзвони на мій номер, буду десь поза сон, буде зайнято, не дзвони.
На мій номер і зітри з телефону, і з пам'яті теж зітри. Не дзвони на мій номер, буду десь поза зоною, я прошу тебе, не дзвони.
Ми сьогодні вперше співаємо на сцені нову пісню. Ми дуже багато працювали, щоб записати її, підготувати. І сьогодні сподіваємося, що вона буде вдачно виконана прямо тут, прямо на цьому святі, прямо на цій сцені.
Ми дуже сподіваємося, що дівчата будуть плакати під цю пісню, бо вона така дуже лірична, емоційна, душевна. Тому думаємо, ми зробимо класну атмосферу і подаруємо, звичайно, їм прекрасний настрій.
Такий романтик не можу. <laughs>
Який основний меседж цією піснею ви хочете донести слухачам?
А зараз треба подумати. Бо вона така різнобарвна. І взагалі я хочу, щоб кожна людина, коли її послухає, вона придумала собі щось сама. Бо я коли, ну, наприклад, слухаю пісню, в мене вона викликає емоції і викликає якісь свої переживання. І коли я ділюсь з рідними, там, з друзями, і ми це обговорюємо, я розумію, що для когось це щось інше, це щось нове. Я думаю, просто показати, що кохання, воно прекрасне, і навіть коли ви розумієте, що у вашій парі є кінець, треба йти далі, треба рухатися впевнено далі, починати все з білого аркушу, і все буде гаразд.
Недавно виходив дует із Машею Кондратенко.
Тож лий дощем ось камені куль, забирай мої крила, автоматами мене не вб'ють, бо любов сильніша.
Чи хотів би ти ще з кимось дуетом заспівати?
Так, звичайно, дуже багато є ідей. На першому місці в мене вже більш року стоїть Артем Півоваров. Обожнюю цього чувака. Далі дуже хотів би зробити якийсь фіт з Васею Демчуком. Ми дуже з ним добре знайомі. Він кльовий тип. І ми відчуваємо same vibes. І я дуже-дуже обожнюю українського репера, який звучить як просто лютий американець. Це Трікі Нікі. І я думаю, що ми також щось зробимо, бо ми вже спілкуємося щодо фіта. І може щось таке буде. Не хочу нічого обіцяти,
Але інтригуєш.
але да, хай буде інтрига.
<laughs>
Прогулятись там без людей, так холодно, так я не знаю, де шукаю свої квіти у твоєму вікні, та не ростуть вони, як тієї весни.
Дякуємо усім за перегляд. Не забувайте підписуватись на нашу сторінку, ставити вподобайки, писати коментарі, а також ділитися цим відео із друзями. Ваші VNE GLAZ.